Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Наразі триває наша робота. Вітаємо ще раз усіх. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі, і ми обговорюємо нагальні питання життя нашої Вінницької територіальної громади. Нещодавно у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова відбулися певні а, зміни, зміни знакові, оскільки було призначено нового директора цього медичного підприємства, якщо можна так сказати. А враховуючи те, що сьогодні лікарня імені Пирогова є, а, я вважаю, номер один, скажімо так, у формуванні своєрідного медичного хабу, враховуючи воєнний стан, враховуючи військові умови, то, відповідно, і увага суспільства, увага усієї медичної спільноти прикута саме до цього медичного закладу. Отже, сьогодні ми вкотре спілкуємося, а, можливо, комусь і вперше представляємо, знайомимо вас з директором Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Василем Паненком. Василю Васильовичу, радо вітаємо вас в нашій студії.
Дякую, вас також вітаю. Радий поспілкуватися. Думаю, що нагально сьогодні дійсно.
Да, думаю, що дійсно нагально, тому що вам, скажімо так, випала і честь з одного боку, а з іншого боку і величезна відповідальність, величезний багаж роботи, величезний кейс роботи для того, щоб проводити сьогодні менеджерську діяльність в цій лікарні і впроваджувати інноваційні ідеї, інноваційні технології. Як сьогодні, яким чином адаптований колектив лікарні, адаптовані усі ваші протоколи під воєнний стан, наскільки сьогодні лікарня імені Пирогова готова забезпечити усі виклики наших, нашого сьогодення?
Сьогодні. Е, дійсно, це велика відповідальність, е, дуже важлива робота, тому що колектив всього настільки потужний е, для виконання різних завдань. І наше сьогодні завдання основне для того, щоб колектив дійсно працював єдиним цілим, тому що кадровий потенціал надзвичайно потужний, тобто люди підготовлені, люди гарно вміють працювати. Це, відповідно, працівники себе, ну, аж дуже гарно показали в умовах непростого часу, який ми сьогодні всі переживає наша держава, ми всі разом. Вони показали свою не просто професійність, але ще свою відданість справі. І це дійсно радує, але ще потрібна така, знаєте, загальна спільна дуже робота, яка буде згуртована і давати нам ще більший якийсь результат від нашої роботи, тому над цим нам ще потрібно працювати достатньо активно, і я думаю, що ми з цим справимося і далі будемо дійсно працювати таким, ну, суперпотужним колективом, яким буде показувати приклад всій державі, як мають працювати такі лікарні такого рівня.
Ви знаєте, нещодавно я спілкувався з вашим колегою, керівником міського департаменту охорони здоров'я Олександром Шишем. Він назвав мені досить таки цікаву цифру, вона мені надзвичайно сподобалась, я думаю, що й потішить вас. З чотирьох тисяч медичних працівників Вінниці Лише дев'ятнадцять, лише дев'ятнадцять не повернулися з-за кордону. Всі решта лишилися на своїх робочих місцях, всі решта, усвідомлюючи те, що на них покладена дійсно величезна відповідальність, і, ну, як би це пафосно не, не звучало, але і так і є, да, а всі працюють сьогодні.
Але так і є.
Що в лікарні Пирогова, у вас же, якщо я не помиляюсь, за тисячу працівників у вас.
У нас тисяча шістсот працівників, це велика кількість людей, дуже велика кількість людей, які сьогодні роблять свою непросту справу.
Так.
І, ну, можливо, число це дійсно дуже гарне, те, що люди повернулись і надають далі допомогу нашому населенню, виконують свою роботу. Але ще тішить і те число, що багато медиків взагалі нікуди не виїжджали, а взагалі вони з перших днів тих, які сьогодні відбуваються в державі, продовжували надавати медичну допомогу населенню і більше того, різним групам цього населення, якого сьогодні є, тому що ви розумієте, що і, і багато людей, які переселилися з інших регіонів, багато населення, яке постраждало в результаті військових дій різного характеру, і тому таке навантаження на персонал медичний, немедичний стало набагато більше в такий період часу. Він достойно, лікарня витримала всі ті випробування і продовжує надавати гарну медичну допомогу високої якості всім, незалежно від того, кого вона, кого, хто потребує цієї допомоги.
Ми з вами давно знайомі, знаємо один одного вже не один десяток років, так, і я знаю вас людину як активну, динамічну і інноваційну.
Так, так.
І пам'ятаю, коли ви приходили в обласну дитячу лікарню, скільки корисних справ там було здійснено, і, ну, чого вартує тільки створення цього прийомного пункту швидкого реагування і такі, ну, багато-багато речей, так.
Так, так, так.
З якими ідеями сьогодні ви прийшли в Пироговку? Теж у нас, скажімо так, номер один, хаб номер один в сенсі інновацій, то багато речей сьогодні започатковані, трансплантації і імплантації.
Звичайно.
Да. З якими ідеями сьогодні ви працюєте в, в, з колективом Пирогова?
Дійсно, сьогодні багато таких інноваційних напрямків в лікарні імені Пирогова вже започатковано, і вони сьогодні активно розвиваються. Це і серцево-судинна хірургія, і трансплантологія. Але, розумієте, для мене і для керівника абсолютно вірно ви це помітили, ви це бачите, ви самі знаєте, що саме організація системи надання медичної допомоги відіграє величезну роль в самої якості медичної допомоги. Тобто, наскільки правильно буде надана пацієнту ця допомога, наскільки лікар між пацієнтом знайдуть взаємозв'язок, і наскільки спроститься цей е, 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 бар'єр, да, да, наскільки він цей бар'єр відійде між пацієнтом і лікарем, це все залежить від того, наскільки правильно організована медична допомога.
Бар'єр уйде між ними, так.
Тому що можна думати, що да, у нас є лікар, у нас є пацієнт, один до одного прийшов, вони спілкуються, що ж тут такого, вони мають надавати допомогу.
Угу.
Все вірно, але переважно основне тут грає все-таки правильна організація системи охорони здоров'я. І от саме передбачення того, як має працювати система охорони здоров'я, як має працювати лікарня в майбутньому, тобто передбачення всіх викликів, які можуть виникнути, і уникнення цих виникнень раз. А друге, передбачити все, як правильно спрогнозувати розвиток медичної допомоги, як правильно оптимізувати процеси, які можуть надаватися, воно значно покращить саме взаємовідношення між пацієнтом і лікарем і в результаті надасть значно вищий клас і якість медичної допомоги. Це дуже важливо. І тому дійсно такі думки, е, е, особливо в перші дні, коли робота була крайне важка, ну вона сьогодні теж важка, займає дуже багато часу, тому що організація – це саме важкий процес.
Це ж не просто так.
І виникло досить багато таких ідей, які, ну, на сьогоднішній день, вони, я їх навіть боявся озвучувати взагалі, тому що вони такі сьогодні надто креативні і надто такі, ну, визиваючі, сміливі.
Сміливі, занадто сміливі, да?
Вони занадто сміливі, але, розумієте, за такими речами все-таки майбутнє всієї медицини, і ті, хто не бояться зробити крок інновацій, вони завжди перші. Завжди перші. І мені хотілося б теж, щоб наша лікарня і наша система охорони здоров'я регіону була перша в державі, була перша в Європі. Ну, можливо, це звучить досить амбіційно, але ми маємо прагнути цього, тому що якщо ми будемо сидіти і просто дивитися, ми ніколи нічого не досягнемо.
Ну, але...
Тому ми хоча б, ми, не, можливо, не будемо перші, але хоча б ми були в перших шеренгах і в перших рядах тих, хто сьогодні найкращий. І думаю, це сподобається тоді і працівникам закладу, і працівникам, і всім відповідальним за медичну галузь в регіоні, ті, які поклали на мене великі надії. І, звичайно, саме головне це для нашого населення, нашому пацієнту, щоб це сподобалось в подальшому.
Тобто головне завдання, яке ви перед собою ставите, це створення, наскільки я відчуваю, знаючи вас, це створення своєрідного медичного хабу номер один, це створення умов для того, щоб пацієнт був задоволений і йшов, до, ну, як кажуть, да, йшов до вас, да, в разі потреби.
Так. Ішов до нашого закладу, що він мав бажання до нас завжди прийти, і він знав, що ми зустрінемо його привітно, скажемо добрий день, запитаємо, що він хоче, і виконаємо все те, що ми, можливо, можемо виконати з дотриманням того законодавства, яке сьогодні діє в нашій державі, і щоб пацієнт залишився задоволений не тільки спілкуванням з нами, але й з рівнем нашої допомоги, яку ми можемо йому надати.
Ну і відповідно це вже виходить і в оцінку Національної служби здоров'я України, оскільки більше, да, оскільки більше таких позитивних ситуацій, то йде фінансування.
Звичайно.
От як ви можете оцінити фінансування і пакет ен ес зе у, як ви їх готові освоїти?
Ну, дивіться, пакет ен ес зе у, те, що сьогодні ми, по суті, як комунальний заклад, як ви сказали, абсолютно вірно, ми є підприємство, яке сьогодні ми, по суті, маємо самі заробляти кошти відповідно до того, що нам дає держава, і існувати від цих коштів.
І да, є багато нарікань на тарифи, на їх недостатню вартість, не, не, не на покриття деяких речей. Але я вам скажу чесно, відверто, якщо правильно організувати сьогодні роботу навіть відповідно до тих тарифів, які сьогодні є, ми сьогодні будемо, ну, абсолютно дуже таким е, ну, потужним і високо таким достатнім закладом, який, по суті, е, не буде потребувати якоїсь зовнішньої допомоги і зовнішніх джерел фінансування по всіх напрямах, що, що відносити і до, наприклад, фонду заробітної плати, і до самого забезпечення медичної допомоги, і включаючи навіть розвиток самої матеріально-технічної бази.
Потужним підприємством.
Це все можливо, тут є великі перспективи, великий потенціал.
І ресурси є.
Е, ну, ресурсу як такого ще немає, а є можливості цей ресурс отримати.
Так. Ну, я маю опанувати, да, отримати.
Да, в нас є потенціал для того, щоб отримати цей ресурс, тому що зараз ми з колегами все це відпрацювали, ми вже все від... обговорили, і ми сьогодні бачимо, що в нас є хороші можливості отримати, да, скажімо так, дійсно ви праві, в нас є ресурс отримати економічний ресурс сьогодні. У нас є сьогодні матеріально-технічний ресурс, кадро, кадровий ресурс з золотими руками, з розумними головами, де ми можемо отримати надалі економічний ресурс, далі надаючи можливість мати і матеріальні статки гарні і працівникам закладу, що дуже важливо, тому що вони обов'язково вони не повинні перейматися такими проблемами з малозабезпеченістю чи ще чимось.
Руки, голови, фах, так, да. Мотивація обов'язково має бути присутня. Так. Да.
Вони мають мати дійсно гідну заробітну плату, а пацієнт має, відповідно, отримати дійсно безкоштовну медицину. І це такі два напрямки, які, по суті, обов'язкові два. Ні один з них не має для мене пріоритету. Я повинен, як керівник, абсолютно, як керівник, я повинен дійсно їх забезпечити задоволеність і пацієнта, і працівника, який виконує цю роботу.
Вони йдуть поряд.
І в нас дійсно є всі можливості це все створити. І я впевнений, що ми це зробимо і вже анонсуємо буквально через рік дещо інший вигляд от якраз рівня цього закладу.
Будемо сподіватися, що це вже буде в мирній в країні, яка отримає, здолає перемогу.
Дай Боже, так, так.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, що можете висловити, як можете оцінити технічний стан лікарні сьогодні? Бо ж знаємо, що найсучасніше обладнання, найінноваційніше обладнання завжди йшло в Пироговку. І, в принципі, окрім того кадрового ресурсу, про який ви сказали, це дійсно талановиті лікарі, ще є й хороша техніка.
Так, дійсно, якщо говорити про кадровий потенціал, кадровий потенціал, а саме працівників, це дійсно люди, які мають великий досвід, які професійні, які можуть робити медичну допомогу, надавати найвищого рівня якості і, в принципі, більше вам скажу, оце питання, наприклад, кадрового потенціалу мене настільки заспокоїло.
Тому що це дуже важлива складова самого основного процесу.
Да.
Якщо брати по матеріальній технічній базі, да, вона, я можу сказати, непогана, але, на мою думку, є дуже багато зараз напрямків, які потрібно нам все-таки покращити, вдосконалити.
Тобто виклики, виклики диктують якісь потреби, да?
Так, все-таки тут, от над цим нам працювати ще потрібно дуже багато.
А що стосується гуманітарної допомоги, скажіть, чи бере Пироговка участь в цих проєктах, оскільки воєнний стан, оскільки маємо оперативно реагувати на виклики сьогодення, є багато постраждалих, чи, чи співпрацюєте в цьому сенсі?
Так. Звичайно, багато благодійних організацій, громадських організацій допомагають закладу різними, ну, матеріальними активами, дуже багато всього ми отримуємо. Ми не можемо сказати, що цього достатньо, бо його дійсно завжди не вистачає, тому що як сьогодні надто великі витрати йдуть по всіх напрямках, і тому практично все, що приходить, воно завжди йде на пацієнта зразу ж. І ми постійно, ну, такий процес, який, знаєте, нескінченний, він сьогодні потребується, як має бути як постійно на такому потоці, і ми його дійсно, ну, вдячні, коли ми це все отримуємо, тому що воно значно дає нам можливість покращити якраз ось якість медичної допомоги.
Чи готова ваша лікарня сьогодні до питання, скажімо так, автономності в енергетичному забезпеченні, оскільки є певні протоколи, є відключення, да, наскільки ви тут відпрацьовуєте?
Да, зрозумів. Ну, якщо сказати так в загальному, що довго не пояснювати по кількість генераторів, то і, і все інше, то на відсотків, так скажемо, шістдесят п'ять, ну, можна натягнути, так, шістдесят п'ять все-таки ми готові. Але ще ми потребуємо все-таки деякого покращення, яке має бути, ну, все-таки зроблено.
Комунікація з обласною міською владами, з владами усіх рівнів, наскільки тут у вас налагоджена і чи готові вони сприяти і подальшому, і в тому числі із тим, щоб поповнити ці тридцять п'ять недостаючих відсотків, щоб ви були стопроцентно забезпечені енергетикою своєю?
Е- Ну, напевно, всі знають я, мене як керівника закладу, я працюю вже не один день, і дуже багато всіх людей знають мене, знають всі мої підходи до роботи, знають те, що робота для мене, по суті, це основне. І я деколи, ну, чесно скажу, так як є, не шкодую себе, інколи не шкодую людей, тому що, ну, робота, вона важлива. Якщо ми сьогодні взяли щось робити, воно має бути зроблене найкраще. Але я ніколи не говорив, ну, ніколи не бачив, ніколи не відчував, що, наприклад, не було колись комунікації на будь-якому рівні з чи то з владою, чи з органами місцевого самоврядування, чи з якимись закладами. Ми завжди знаходили моменти для того, щоб була досягнута основна мета, те, що ми безпосередньо робимо, щоб надати людям найкращий рівень послуг. І тому це важливо, дійсно, ці комунікації, взаємозв'язок, горизонтальні, вертикальні, це крайне важливо, і вони взагалі завжди відбувалися, проблем таких немає ніяких, і я завжди відчуваю і підтримку зі всіх напрямків, і це тільки на користь роботі закладу і, і, і нашим жителям.
Дай Боже, щоб так було і в подальшому. І на завершення також ще два запитання, пане Василю. А, ну, відповідно, Вінниця прийняла, Вінницька область прийняла у нас більше двохсот тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Так.
Вони сьогодні у нас знаходяться в різних локаціях, але разом з тим Пироговська лікарня – це лікарня обласного рівня, тому до неї може звернутися будь-хто. Вінниця прихистила більше сорока шести тисяч. Наскільки тут ви справляєте, наскільки колектив сьогодні адаптований для того, до цієї збільшеної кількості пацієнтів?
Так, дійсно, дуже багато населення в нас збільшилося з інших регіонів, і для них вони не мають відчути якогось дискомфорту від того, що, ну, в плані надання медичної послуги, в тому, що вони знаходяться сьогодні в нас, органі... робота, в принципі, вже налагоджена і організована. В певній мірі ми ще продумуємо деякі моменти, які значно покращити, тому що не секрет, я не буду скривати, я все, я люблю відверто говорити ці питання, тому що коли ми будемо щось прикривати і не будемо висвітлювати наші проблемні питання, ми ніколи їх не покращимо, ніколи їх не вирішимо.
Не вирішите, звісно.
Тому у нас сьогодні є великі проблеми по організації роботи поліклініки. У нас залишаються ці великі черги, велика кількість людей, такого не має бути, і ми це маємо уникнути. І з часом це все нівелюється і стане значно краще для того, щоб люди, ну, на прикладі інших лікарень, наприклад, той ж дитячий, яку я очолював, сьогодні люди приходять на певний час, свою консультацію, отримують її в найкоротші терміни і, відповідно, йдуть собі додому вже з висновком. Інші люди приходять на їхнє місце і немає цих черг, немає цієї маси людей, немає, ну, того очікування людей. Люди не втрачають свій час, сьогодні дорогоцінний, розумієте? І ми маємо над цим ще дуже багато працювати, і я думаю, що ми все-таки це покра... значно покращимо ще.
Дякую, пане Василю. На завершення по центру реабілітації, бо я знаю, що там були певні, да, інновації, щось реорганізації.
А... Так, так.
Наскільки сьогодні він готовий працювати?
Центр реабілітації сьогодні дуже готовий, він гарно сьогодні працює, він показав себе як дуже гарний структурний підрозділ закладу. І більше того, сьогодні можу сказати, що ми сьогодні вже вчора підписаний, погоджений Національною службою здоров'я новий пакет в реабілітаційний, який дає непоганий тариф, якого в нього на оплату тих медичних послуг, яку ми даємо, що на амбулаторну допомогу, що стаціонарну, нам вдалося отримати погодження на цей пакет, тому що він дуже непросте було погодження, дуже великі вимоги, але заклад витримав всі ці вимоги, і ми сьогодні вже готові надавати допомогу значно більшій кількості населення і значно кращого рівня по реабілітаційних всіх напрямках.
Доступний. Угу. Я вам щиро дякую, що знайшли час. Я знаю, що на завантаженні є над чим працювати, але разом з тим ми познайомили вас з вінничанами.
Дякую.
Я думаю, що ви людина доступна, ви людина прозора, відверта, да, і я думаю, що спільна робота всієї медичної спільноти нашої, нашої територіальної громади в співпраці з лікарнею імені Пирогова буде тільки на користь.
Дякую. Дякую, дуже вдячний.
З нами був Василь Паненко, директор Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Ми говорили про те, які інноваційні підходи, які нові підходи сьогодні втілює нове керівництво в роботі цього медичного закладу.
Разом з тим, бережіть здоров'я, бережіть себе і звертайтеся до лікарів тільки по допомогу консультаційну, ну, скажімо, які вітаміни приймати краще зранку, а які звечері. Це був жарт, але дай Боже, щоб він був реальністю. Бережіть себе, віримо в Збройні Сили України, віримо в себе і віримо в те, що все буде перемога. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.